Друзі, привіт! Сьогодні я готую ось таку страву. Зараз я її скоштую. Дуже смачно. Вгадайте, з чого вона? Ця страва з лососевого хребта. Мені колись писали, що з нього немає м'яса. Ні, друзі, м'ясо на ньому є. Готуємо страву. Ріжемо рибку на шматочки. Нарізану рибку викладаємо в каструльку з водичкою. Додаємо цибульку і морквочку. Ставимо варитися. Наша рибка закипає, знімаємо пінку. Додаємо перчик, лавровий листик і сіль за смаком. Варимо далі. А тим часом наріжемо цибульку і морквочку. Все, друзі, наша рибка сварилася, виймаємо і вибираємо з неї кістки. Все, друзі, обібрала я хребет, ось стільки вийшло м'яса. Готуємо далі. Смажимо на вершковому маслі і трошечки олійки. Вершкове масло придасть такий дуже смачний вкус. Наша цибулька трішки підсмажилась, додаємо морквочку. Все, стушилась наша морквочка з цибулькою. Додаю до неї горошек. У мене заморозений горошек. Ви беріть по своєму смаку. Не хочете горошек, не додавайте. У мене дітки дуже люблять горошек, я кладу його. Тушкуємо і заливаємо вершками двісті міліграм. Можна додати сметанку, якщо вершків немає. Все, закриваємо кришечкою і ще минуточку тушкуємо. Додаємо рибку. Все гарненько змішуємо. Солимо за смаком.
І я додаю карі. Дуже люблю гриби і рибу з приправою карі. Все змішуємо. Обов'язково куштуємо. Зараз я спробую на смак. Ще трошечки солі треба. Все, накриваємо кришечкою і ще трошечки протушкуємо, і все буде готово. Подавати я буду подлівку з рисом. Ось так накладаємо і поливаємо улюбленим соусом. Всім смачного!